Всім доброго ранку, пані та панове. Сьогодні у нас субота. Вітаю вас на моєму каналі Ковка для початківців. Приїхав рано, вигрузив своє железо і прямую собі до себе, до своєї точки призначення. Рано, так що, як ви бачите, людей ще нема. Ну, дядько Славік на посту. Добрий день. А що, а що так рано?
Добрий день. Надо ж виносити.
Ага, треба виносить, каже. От. Понятно. Я теж вже завіз, да й тьопаю собі. Подвозив железяки, щоб не, не таскати, та й, та йду собі. Підемо, будемо надіятися, що буде хороший базар.
Що хороше?
Ну, кажу, може, базар буде хороший, я надіюсь так от. А там буде видно. Йдемо рано, йдемо далі. Бачите, пусто. Ближче до дев'ятої вже тут буде заповнено, бо покупці десь в суботу з десятої так починають ходити. О, в неділю то взагалі з одинадцятої. Ну нічого, зато зараз так прохладненько, гарно. О. Клавен сундучок, а в сундучку є все. Вже пройшов метрів п'ятсот. І вже вон там, дивлюся, пан Віталій вже розложився. Він теж рано приїжджає, щоб спокійненько собі без проблем все порозставляти. Ось підійшов я до пана Віталія, він ще не раз. Добрий день. О, думаю, я перший прийшов.
Бачив, як ти парився.
Парився, ох, там парілка.
Да.
О, там парілка, звісно, ну і в бані там аж і воду забувся. От вообще.
А я те за ці за молоти розказував. Я цей завод, подожди. Ой-ой-ой-ой-ой. Так там двадцять п'ять кіловат мотор.
О.
двадцять п'ять кіловат. То есть двадцять, п'ятдесят кіловат.
Ого.
п'ятдесят кіловат мотор і, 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 по-моєму, бабка чи двадцять п'ять тонн, щось таке. От представ собі. Я не знаю, ну він вісім метрів висоти.
Та це такі промиш, да, да, там.
Ні, як ти говориш, що на Ленкузні, а то так взагалі, я говорю, я такого не бачу. Я так дивився.
Да. Так там ще царські герби на ньому. Ой, наковальня лежала. Дивись, дивись, думаю, от як ти її забереш, як стільки, там її, я не знаю, стільки кілограм. Може, з пів.
Ну, саме здорову я бачив чотириста, чотириста п'ятдесят кілограмів.
А, ну може і то така.
Толя став, ці є.
Так, стульчик хороший.
Так.
Та ти на ньому сідай і сиди, от, хорошо буде.
Чуєш, отак. Ні, так я сідаю сюди.
Да?
Ось, о- ось я бачив, які ці позабирали, так я поробив трохи новіше вже.
А.
Ось.
А, новий.
Ну да, да, так ті повиходили.
А.
Оце ось о, от такі поприїжджали.
Ну,
Вон лебедка то продалась, приїхала друга там. Такі, короче.
да, ось механічна така лебедка, мощная.
Короче.
О. А ось у Віталія купа ціла. Під, підставку під, під бутилки такі поробили. О, з підков. Так от. Бутилочку будемо ставити, з підков куча. Одреставрованих. Одреставрованих, очищених. А колокольчик то гудочок надо дать день відкриття базара. Висить, він висить. Так що так. А тут, як я вам вже неоднократно розказував, показував, що тут у Віталія що, що завгодно можна знайти. Що завгодно. Ну, він ще тільки виставляється, то я не буду заважати, підем. Підем далі, он ламп стільки всяких. О. З тих ламп можна красиві речі робити. Зробити підставочку і ковану, і буде бомба. Зробити, і буде красиво все. Так що так от. Вже сонечко припікає, підем, підем далі. Ось хороші такі у Віталія держачки.
Давай буду.
До речі, мені спрашували. Ну, недорого, по п'ятдесят гривень це взагалі. До сапочок ось держачки п'ятдесят, шістдесят. Ну, так що можна вибирати і приладнати собі, якщо вже поламалося. Так, ну я буду йти далі. Там прялочка стоїть. Там стояла одна раніше, і ось прялочка стоїть. Пан Дмитрій, Дмитрій розкладається. Добрий день.
Добрий день.
Да. Рано всі сьогодні поприходили.
Добрий ранок.
Да, всі поприходили рано, розкладаються.
Все, бу- все буде добре.
Все, поняв. Якщо пан Дмитрій сказав добре, значить все буде добре. А ми, а ми вже. Вон, бачите, мало-мало, ще тільки-тільки сходяться. А.
<coughs> Тут в мене взагалі хоч, хоч свисти, хоч запали, да нікого нема. Але я вже тут був і виставив свої, свої вироби. Ну нічого, будемо почекаємо, не хочу далі йти туди. Почекаємо в тіньочку, поп'ємо чайку. О, та й будемо ждати покупців. Бачите, тільки, тільки сказав уже пан Борис і пані Марина собственною персоною під'їхали. десять годин ранку вже, так що отак от. Вже, бачите, движення пішло, так як я й казав, уже люди порозкладалися. Добрий день, пан Сергій. О, так що порозкладалися. Да, доброго. Вон у нього появилася така картина. О, це теж якийсь художник, да, там?
Так, так. Тільки рамочка трохи пошкоджилася при транспортуванні, але картина в ідеальному стані.
А, рамка пошкоджила, да. О, да.
Шикарне масло.
Бачите, така от картинка появилася.
Озеро.
Вазочка така у нього появилася нова. От така от.
Так, ваза ручний, ручного розпису виконана по спецзаказу.
Да, ручний розпис, спецзаказ. Тоже д- древня, да?
вісімдесят другого року.
А, вісімдесят другого року, отак от.
Так.
О. О.
Ось такий старий молочник. В ідеальному стані, розмальована і кришечка, повністю розмальований кобальтом, ручний розпис, старе полоно.
От так.
Це п'ятдесяті роки.
п'ятдесяті роки. Полонне, да.
Ось такий молочник. Це дуже-дуже рідкісний.
Тоже на де...
Баранівка, раннє клеймо, вісімнадцятий двадцять п'ятий рік.
Ого.
Да. Пара бережанських свадебних бокалів.
О, красиві.
Також ручний розпис, малюнок, фігурна ніжка.
Да, красиві. По чому вони такі бокали?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі бокальчики такі. А.
Набор на троїх.
О, да, на троїх. Сообразим на троїх. Норм... Тут же головне сам, сам процес. О, красиво, щоб було.
Так, так, так. Так, так, так.
О, ось така шкатулочка интересная. Так що такі от інтересні речі ми на сьогоднішній день маємо.
Рідкісна ось сільничка індик ел еф зе.
Да. Вон, бачите, така фігурка красива. І ці Маленькі такі фігурочки.
І новий он столовий набор пред- предметів.
Да.
На шість персон.
Ага. Тоже новенький, так же? Це, це Мельхіор, да?
Абсолютно новий, не користований. Ні, це нержавійка.
Аж нержавійка. Ну подивіться.
І причому завод не київський.
І скільки такий набор?
Дві з половиною тисячі.
Дві з половиною тисячі. Ну, красивенький такий. В ідеальному стані, нов'йо.
Да, ну по делаешь.
Нов'йо. Да. Так що от такі у нас сьогодні речі є. От у мене сусід ще розклався. У нього тут всякі інтересні штучки. Ну, тут у нього оптика. Я вже теж порозкладав усе. Ось в мене мангальчик той, що я зробив новий в такому же варіанті. Теж видвигаються дві такі штучки. Але без вертеля. Ось така штука вставляється сюди. О, щоб можна поставити каструлю, варити уху. Укомплектований кочергою, совочком. Ящичок знімається. Товщина ящичка чотири міліметри. От такі боковушечки. О. Так що так, новий мангальчик в іншому варіанті. Ну і цей в мене всі дивляться таки на цепочках. Оригінальний. Камінний наборчик. Дровничка. О, як завжди, в мене железо тут є на ножі. Заготовки на шаблі. Цвяхосмики титанові, пружина. О, от такі класні грабелечки. Сапочки є. Ну, все, що для треба для сільського хазяйства, то ми маємо. О. Полунчики такі по півтора кіла. О, он той більше трьох кілограмів. Ну і барточки, молоточки, м'ясні сокирки. Ну, в общем, от якось так. Все потрошечку є. О. Пан Борис з паною, з паною Мариною порозкладали теж, а он там сусідки щось немає. О. Немає там, немає тут. Коротше, мабуть, поїхали десь на відпочинок. О. Тут ще не поприходили, щось немає. А може, люди працюють, тому що деякі працюють. Тут нема. Пан Андрій розкладається свої речі. У нього гарні речі. Кросовки, New Balance. Дуже багато, вибір великий. О. Ну і так, одежа всяка. О.
От в пана Бориса тут от така вазочка красива. Так що отак от. Але ж базар іще в розгарі. Ще годин до пів четвертого тут ще буде нормально. Так що сьогодні базар був такий непоганий. Люди торгують іще повним ходом. Я вже рухаюсь, бо мені треба по справах своїх. Так що так. Бачите, який двіжняк, який двіжняк іще йде. Ще не думає ніхто і збиратися. Ну, звісно, що тільки третя година. І погодка така соответствує. Не жарко, трошки хмарно. Так що так. Вже я рухаюсь додому. Так що якась пробка, пробка на дорозі. Їдемо дуже повільно. Ну нічого. Ну, а кому сподобалось моє відео, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, до побачення. Хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович. Так, вже третя година, я вже зібрався, бо сьогодні треба раніше додому.
Да не выбрасывай, может.
І йду вже на стоянку.